Зараз я вам покажу, як я записую відповідь, зразу монтую, і ви побачите, скільки часу це займає створення одного відеоконтенту, відеоролику, да, щоб загрузити, щоб прийшла ідея, щоб змонтувати, записати. Коротше, погнали. Артем, ви казали, там треба записати десь відео-відповідь.
Да.
На яку? Дивіться, шукаємо відео на яку.
У нас є відео, де воно тут?
Ось.
Ось, ось.
Дивіться, шукаємо.
Спиртом протерли, да? Що там у нас написано?
Єсть.
І готово. І готово, да?
Скажіть, будь ласка, як опилюєте зуб, да?
Да, як опилюється зуб.
Дивіться, є питання. Скажіть, будь ласка, як опилюєте зуб з розкриттям контактних пунктів чи без розкриття? Давайте так, щоб було видно. Ага, все. Що ми робимо?
Робоча поверхня. А ми клеїмо не просто спиртом.
Обираємо
Тут є у нас спеціальний
і відповісти через відео. Бачите, ми робимо відеовідповідь. Ми можемо сюди натиснути і натиснути потім на червону отак.
для кераміки.
І записати, да? Ну, я роблю отак. Натискаю, затискаю, відповісти через відео. Все. В нас є цей коментар. Що тепер далі ми робимо? Беремо свій черговий набір DJI. До речі, зараз ми от на перший записуємо звук сюди для вас, а на другий DJI записуємо звук. Хоча це можна робити і без звуку, насправді. А давайте ми зробимо без звуку, да? Типа, як це виглядає по-справжньому. Так, все, бачите, можна отут перевертаємо камеру. Отут. Перевертаємо камеру на себе. Ага.
Вот как оно працює.
Маш, заходьте сюди.
А ми думали, то отак треба розвертати.
Дивіться, бачите? І зараз можна і розвертати. Тут класніша якість.
А, тут якраз троє.
Але спочатку треба...
Бачиш, три камери під три людини.
Тут три, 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 да, три об'єктиви.
Дивіться, ви будете нас троїх бачити, да. І ще Машу будете бачити, яка записує контент для наших курсів. Так, включаємо 3 хвилини. Я включаю Машу, видно, то дивіться.
Да, все видно.
От 3 хвилинки для чого? Для того, щоб відео записати більше однієї хвилини, да? Тому що якщо більше однієї хвилини, TikTok дає більше переглядів. І можемо включити от на цю кнопочку таймер, дивіться. Таймер. І погнали.
Три, два.
Дивіться. Скажіть, будь ласка, як опилюєте зуб з розкриттям контактних пунктів чи без розкриття? Я хер його знаю, я не стоматолог. Але наші...
Я теж!
<laughs> Максим хірург не знає, а Артем знає.
А я знаю, як.
Артем встановлює у нас вініри, коронки, а Максим все видаляє. Коротше, мені вже все повидаляли, тепер зараз буду ставити.
І імпланти ставить ще. Треба вставити тепер.
Давайте.
Ми взагалі робимо це все індивідуально, дивлячись на клінічну ситуацію. Ну, не можна сказати там, тут треба чи не треба, чи всім треба розкривати, чи не треба.
Ну, в кожному випадку можна сказати,
Ну, це... Да. Але це все секретики наші.
але це секретики. Для цього наші лікарі провчились 7 років.
Да.
І, по-друге, кожен рік витрачаємо ми спільно з нашою командою по декілька тисяч доларів на кожного лікаря, щоб вони пройшли курси підвищення кваліфікації у лекторів світового рівня, правильно?
Да.
І наших українських, і світового рівня. Для чого? Тому що з'являється дуже багато сучасного обладнання, дуже багато сучасних нових інструментів, матеріалів. І треба
Бути в ногу з часом.
Бути в тренді.
бути в тренді, да, лікувати саме ними.
Да.
Тому що якщо не проходити щорічні навчання, не вкладати в свої знання, то будемо лікувати старим обладнанням, а всі ж хочуть якісно, всі ж хочуть крутеньке, новеньке.
Да, і всі хочуть, щоб це назавжди було.
І дешево.
Коротше, дешево.
І дешево, да.
Да, Маш, підходьте. Коротше, дивіться, записали, виключаємо на цю кнопочку, бачите? Тепер дуже важливо, що я роблю, дивіться. Дивіться, дивіться. Перетягнув питаннячко, трошки зменшив.
Ого.
Установив тривалість. Тривалість всього у нас по всьому відео йде. Підтверджую. Тепер далі нажимаємо. Ставимо хештеги. А які хештеги, коли ставити, я про це розповідаю на своїх курсах. Предзапис з посиланням в шапці профілю. Роблю ще один секрет, про який ніхто не розповідає, мало хто це знає, але на курсах я теж про це розповідаю. Цей секрет виглядає так, типу раз, хоп, дещо зробили, дещо підтвердили, все. Далі. Заходимо, дивіться, от сюди в настройки, от сюди. І обрізаємо, дуже важливо, я теж на курсах про це розповідаю, і не тільки я, до речі, розповідаю, це дуже важливо. Обрізаємо перший вдох. Перших декілька секунд, щоб не було пустоти. Дивіться, отак. Бачите, оце чутно, дивіться? О, обрізаємо так.
Ніби слинки трошки ковтнули.
Все, з першої секунди в нас зразу йде текст. Все. Тут.
Що?
Все. Далі. І опублікувати. Робите так в день 20, цю вправу 20 разів, і спина не буде боліти. <laughs> От і все. Нічого не треба видумувати, ні сценаріїв, нічого, ні.
Не монтажувати, не спецефектів. Все дуже просто. Якщо ви підприємець і хочете розвивати свій TikTok, розвивати бізнес свій TikTok, у вас немає на це часу, направте до нас директора по рекламі, менеджера по маркетингу направте, ми його навчимо, прокачаємо по TikTok, і він після нашого навчання, якщо, звичайно, він його закінчить, якщо, звичайно, ми його відберемо на навчання, він зробить вас лідером у вашій ніші в TikTok.